Доброго дня, дорогі
До Дня людей похилого віку працівники міського будинку культури організували невеличкі концерти по мікрорайонах міста. На цьому святковому дні, який відзначається щороку 1 жовтня, розважав гостей народний ансамбль «Натхнення», дарувавши присутнім своїми піснями море емоцій та позитиву. Цей захід став чудовою нагодою висловити подяку і показати повагу до людей поважного віку, які зробили вагомий вклад у розвиток нашої громади і суспільства загалом.
Сьогодні, в такий день, ми не могли оминути повз цю вікову категорію. Ми з великим задоволенням організували виїзні концерти фольклорного ансамблю «Натхнення» по мікрорайонам нашого міста, аби привітати усіх людей поважного віку з їх святом.
Музичні виступи, сповнені ніжності та відданості, дарували слухачам відчуття свята та радості. Репертуар ансамблю був досить різноманітним – від пісень 90-х до сучасних, які викликали море гарних емоцій та згадок про незабутні моменти життя.
Дуже приємно слухати їх. Це ансамбль вже можна виставляти десь в іншій області, щоб вони показали своє мистецтво. Мені дуже подобається.
Присутні щиро дякували працівникам міського будинку культури за цю дивовижну ідею та їхню старанність у підготовці та проведенні концерту.
Организаторам большое спасибо. И ансамблю большое спасибо, что они радуют людей своими песнями, но особенно украинскими. Вот. Очень красивые песни.
Мені дуже сподобалося все. Цей колектив я вже бачила по телебаченню.
Дуже сподобалось, голоси чудові, пісні українські наші такі і веселі, і сумні.
Желаю им крепкого здоровья в первую очередь, мира на нашей земле, а остальное все в их руках, и будет все окей.
Тож, шановні люди поважного віку, бажаємо вам, аби у вашій долі було багато щасливих сонячних днів, наповнених любов'ю рідних та близьких. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.